Конна мийка фірми Craft, розмір якої 75 на 46 см. Мейка виготовлена з нержавіючої сталі, покрита підвіді покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу 3 мм. товщина чаші 1 мм. Повністю обезшумлена. Комплект входить. Змішувач в колір мийки з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, змішувач для фільтру, лоток для розморозки, лоток для овочів та фруктів, дозатор для рідкого мила, дубова дощечка. сифон, колір мейки, кріплення та всі шланги для під'єднання, заглушки.